Всім привіт! Моя ютуб родина. Дивлюсь, вам дуже, дуже цікаво, як ми, що ми. Буду намагатися все розповідати. Вийшла до вас, бо я <laughs> знову дуже розстроїлась. Так хочеться вам багато показати і розказати зі свого життя. Прилягла я трішки відпочити, думаю, то мені там пишете, да, е, там гарненько, там так далі. Думаю, боже, що ви бачите тут в мені гарненького? І хотіла вам змонтувати ролик про те, що, ну, про те, яка я була до повної жопи, яка в нас почалася, до ВПО, до евакуації. І не потрібно було мені цього робити. Думаю, змонтую зараз, добавлю пару відео, яка я була, ну, буквально місяців, може, дев'ять тому назад. Ну, ще в тому році. Боже, якась дитина плаче там. Якась дитинка плаче. Господи. Фух. Ну і думаю, накину пару відосиків вам. Не знаю, може вам надоїла вже моя говоряща голова. Ну, ну якось так. Ну і, короче, все. Сняла видосик. Боже мой. Маленька така дитинка. І, короче, я поплила. Як ото в пісні, я хочу додому.
Як би я там на півдня не відволікалася, або ще якось, я дуже хочу додому. Я хочу в те своє життя. Коротше, сама собі заздрю. Дивлячись зараз відосики, які я вам записую. І, і те, що було, називайте це як хочете, нытьём там або ще щось. Я сама, знаєте, не люблю таких депресивних людей. Ну, зараз вся країна, мабуть, в такій депресії. Божечки, та що ж плачете, дитятко? Короче, сама собі заздрю, сама собі завидую. Скільки енергії в цих відео. Запалу в очах. Хоча не скажу, що там колись було легше, знаєте. Було дуже багато різних проблем, але ти приходив додому в рідні стіни. Ну і, коротше, думаю, коли мене буде накривати, та зупиняла, бо дитина плаче, капець. Вона хоч там і з мамою, ну і вже і з татом, ну щось дуже плаче. Ой. Коротше, я вже збилася з мислі, що я вам там казала. А, за те, що зараз вся, вся країна в жалобі. Хтось може показувати свої емоції, хтось не може. Та й все. Мені просто не треба було лізти в ту галерею. Просто хотілося вам позаписувати, трошки показати, знаєте, трошки нашого життя. Ну, все те, що залишилось в телефоні.
Я ото чуть-чуть вам сняла. От маленьке відео в шорцах воно. Просто дивлюсь на себе, я в шокі. Ну, типа, та що такое? Капець, бідна дитина. Ой, короче, не надо лізти в ту галерею. Просто хотілося вам трошки показати. Того, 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 того. Господи. Дитина з мамою, з татом. Капець, може, зуби. Коротше, якось так. Вже збилась з мислі, що хотіла сказати. От. Що ще хотіла розказати? Сьогодні Сьогодні е, буду їхати по продуктову допомогу від «Єдність та сила». Я вперше чую про цю організацію. Може, Совбез передав наші дані, я не знаю. Ось, в общем, мені вчора зателефонували і сказали, щоб я приїхала з чотирьох до п'яти на Гагаріна. Так що опять у мене буде квест сьогодні. Я вже думала, що я вчора отстрілялася. От. Ну, в першу, в першу чергу це ж мені потрібно, да? От. Ну, так як я попитала, що на Гагаріна це наче ближе, ніж Іванова. От. В принципі, таким же маршрутом, як я вчора і їхала, але тільки ближче. Ось. Потім вам розкажу, що, що там за продуктова допомога. Ось.
Якось так. Вірте, я не хочу вже нічого, ніякої ні допомоги. Я хочу додому. Якось за ці всі дні було так важко. Е, Якась брехня, якась розводіловка. Я в O L X там виложила, коли ми тільки приїхали, речі, які ми потребуємо. Мені почали дзвонити. Господі, була я навіть чуть не попалася, а дала другий номер, слава Богу, який не прив'язаний до карточок. От, і я оце на таких емоціях, е, коротше, чоловік е, хотів віддати Т два. Так як в нас вдома плазма, то Т два там, ну, типу, ж не потрібно, воно там вже вмонтовано. Ех, А тут старий телевізор. І, ну, тут був на шкафу стояв старий, старий телевізор. Думаю, е, ну, хоч якось отак от включить, щоб хоч щось галділо. Вот. Ну, суть в тому, що без е, оцього ж Т два тюнера він не працює. Ну, взагалі. Що воно це у мене тут повилазило? Ось. е, І вдома, оце ж як е, там обстріл, ще щось, я ото включала телевізор і під нього засипала. Ну, це коли було світло. Або так вдень, допустим, там щось робила, телевізор галдів, мені було веселіше. Ну, коротше, якийсь чоловік предложив мені а, тюнер. От. Списалися ми з ним в Вайбері. Він, типа, я вишлю на почту вам, яка тут рядом почта. Я ж як дебіл узнала адрес рядышком нової почти ж тут. От. На що це ж, зараз я вже трошки, знаєте, як, одійшла мозгами більш-менш, а перві дні вони взагалі не варили. На що він мені каже: зараз прийде вам пароль в Viber. Ви мені його підтвердіть. Мені треба цей пароль для оплати, типа, через O L X. Я ж вообще не туди. От, приходить пароль. А я дивлюсь, мені O L X уже присилав цей пароль. Ну, я вообще не, не, ну, не сообразила. Я скидаю йому цей пароль. І що ви думаєте? І я така щось, знаєте, ну як, у мене, мабуть, як ото, да, є янголи-охоронці, які інколи мене ото толкають: "Альон, ну, подумай щось трошки головою, наверное, да, соберись, тряпка". Я, в общем, заходжу, хочу зайти в O L X, а зайти не можу. Ну, то есть мій пароль, ну, типа, я заходжу, короче, і там уже все, там нема моєї странички, типа, зайти, сбросить пароль, типа, якщо забули пароль, через електронну почту, типа, введіть дані. Це пройшло після того, як я йому скинула пароль, несколько минут. Я заходжу ж, получается, вводю швидко свою почту і міняю пароль, заходжу на свою сторінку.
А потім удупляюся. Це ж я скачувала собі O L X. Чого в мене там два пароля? Цей пароль, що він мені скинув, що він зламав мене, виходить, в O L X. А перед цим е, я реєструвалася в O L X, мені прийшов код для реєстрації. Е, нема слов, чесно. Просто немає слов от того, як людям хорошо наживатися на чужому горі. Також недавно зустрічалася, буквально дня три тому назад, позвонила мені якась жінка і каже: "Я вам хочу поділитися з вами тарілками". Та кажу: "Добре, у нас є". От. Господи. Короче, я вже, в мене вже вообще голова не соображає. Тарілки мені сусідка принесла. Да, сусідка з першого під'їзду. Це щось я, короче, вже. Е, ну, сама суть в том, сама суть в том, що дуже обидно, що так происходит. Є ще деякі ситуації, про які я просто не хочу розказувати. Бо, можливо, ця людина мене дивиться. Не хочу, не хочу казати. Ось. Короче, как-то так. Просто, дорогі мої друзі, е, хто там, можливо, займається цим або ще щось, на чужому нещасті щастя не построїш. І якщо ви когось там розведете і в якийсь момент вам буде дуже добре, то не забувайте, карма існує. Можливо, не на вас, а відобразиться на ваших дітях або на ваших батьках, що тоді буде ще больніше, як то кажуть. Ніколи цього не робіть. Ну, для чого вам це? Ну, я дуже переживала на той момент за цей O L X. Ну, начебто до того номера не прив'язані, не прив'язана моя карточка, вроде бы то і електронна почта. Ну, короче, така ситуація. Я навіть не знала, що таке може бути. Ну, а потім вже тут рядышком з людьми почали балакати, кажуть, що типу, нікому не довіряй, нічого. Ви ж розумієте, я виросла в селі. Ну, то есть у нас там всяке разне бувало, но, но до такої степені ні. За це ще дуже обидно. Ну і, короче, я вже не хочу нічого. Я хочу додому.
Вчора ще мій запал тримався, і навіть вечором я хоч і взгруснулась, ну, вчора такий тяжкий теж був день. Я ото помилася, ну і тусила з вами в Ютубі, відповідала на ваші коментарі. Сьогодні дізналася, що також там моїм знайомим поприлітало. Просто в сарай, комусь просто в хату, де просто живуть люди, а мені тут будуть розказувати, що б'ють чисто по військовим об'єктам. М? У нас немає там військових об'єктів. Нас просто викурюють із села. І все. І так як з дітьми там вже було, ну там вже і дорослим небезпечно, ну, знаєте. Я ж кажу, ми там е, жили під кабами і двадцять чотири на сім під F P V-дронами, ну, я там себе чувствувала <laughs> якось впевненіше. Короче, це магнітна буря, сто процентів. Я вам казала вчора, що должна там бути шестибальна. Дорогой дневник, да? <laughs> Сегодня я плачу, то що я дуже хочу домой. Но, ж говорю, не надо було лізти в ту галерею. То ли в облако його кудись перемістити, то ли я не знаю. Фото, відео з Нового року. Квіти мої. У мене так було багато квітів на вулиці, особливо хризантеми. Осінь, а вони такі мені, знаєте, по пояс. Цвітуть, я їх ото вірьовками зав'язую, бо вони падають. Хтось мені там писав про новий сад. Там в саду, в нашому, не всі дерева були куплені. Там в відео я розповідала. Там в саду чоловік просто із почечки вирощував. От із почечки. Я квіти, де можна було купить, купляла, щось міняла, щось, щось когось просила, хтось щось давав, цвіточки. Дивишся ті стіни, мої коврики, мої шкафчики, мої речі, та я.
Те життя. Не пишіть мені, пожалуйста, що буде нове. Я не хочу нового. Мій горіх, під яким я каву завжди сиділа, пила. Просто я хочу сказати, що, ну, типа, не треба мене жаліти. Ну, не треба писати якихось обідних слов. Ну, типа, несмотря на те, що, ну, мені прийшлося це пережити, я не хочу, щоб хтось це пережив. Ну, і багато таких людей пережило, як я, да? Мене зрозуміють тільки такі, як я. І я вам хочу сказати, що... Не знаю, що я вам хочу сказати. Коротше, я не жаліюсь, не думайте, я просто розказую свої відчуття. Я просто хочу додому. Я вже навіть не уявляю, ну, типа, як я там ходила по своєму двору, хоча пройшло два тижні. Це, ну, типа, душа осталася там, а тіло зараз тут. Сейчас всю бумагу использую. Короче, як-то так. Сейчас оце я така красива. Поїду по продуктову допомогу. Короче, просто згадала про свою домашню консервацію.
Про свої рослини, які там вже погоріли. Ми навесні тільки висадили полуницю. Коротше, бігаєш тепер як бомж. Хто що предложить, то і маєш. Так що так. Коротше, хто знає до Гагаріна маршрут, напишіть мені ще, бо я, ви мені писали тоді, як добратися до Іванова, я тут собі скрін зробила і по скріну їхала. То, що мені ще знайомі сказали, і ваші скріни, ну, мені допомогли. Чесно кажучи, мені взагалі не хочеться їхати. Ну, я розумію, поки дають, треба брати. Бо це така єдиноразова акція. Ось. Дякую всім за допомогу, дякую всім за підтримку, дякую всім за увагу. Всіх цілую, люблю. Ну от. Буду виходити раніше. Може, засніму вам відосик, як йшла, як їхала. Коротше, якось так. Всім гарного тихого дня, здоров'я. Хай все буде тихо, мирно, щоб ви ніколи не втрачали те, що мали, або те, що маєте. Хай всі будуть живі, здорові. Щоб все у вас було добре. Так що так от. До зустрічі. Постараюсь вам зняти відосик, як я добиралась до Гагаріна. Може, хтось знає за цей фонд, напишіть мені, будь ласка.